Вступ України до НАТО – питання вирішене, але це не буде частиною можливої мирної угоди з Росією. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час візиту до Одеси. Він наголосив на непохитній підтримці НАТО і пообіцяв продовжувати допомогу Україні. Зазначив, приєднання не буде розмінною монетою у переговорах про мир. За словами Рютте, мета західних партнерів не тимчасове перемир'я, як це було з Мінськими угодами, а справжній тривалий мир. І саме до цього прагне адміністрація президента США, яка нині активно працює над мирною формулою для України.
Я думаю, це важливо, що пан Трамп розпочав переговори, бо ми бачимо, що дуже багато людей помирає, дуже багато інфраструктури та міст руйнується, дуже багато атак. І це дуже важливі зусилля. І я вирішив не коментувати всі проміжні стадії цього проекту та процесу, бо я не хочу втручатися в цей процес. Ми надаємо допомогу ту, яку ми можемо.